У театрі імені Михайла Старицького дійство незвичне. Не актори ставлять виставу, а студентки змагаються за звання найкращої. Визначити переможницю із 15 чарівних дівчат журі допомогли 4 конкурси: «Візитка», «Інтелектуальний», «Східна красуня» та «Вечірній вихід». У першому кожна з 15 учасниць показала, яка вона українка. Між конкурсами глядачів та вболівальників тішили своїми виступами знані на Поділлі Андрій Клименко, Андрій Романіді та скрипалька Майя Онищук. Мали змогу учасниці показати не лише свою красу і грацію, а й кмітливість, відповідаючи на каверзні запитання ведучих.
Що є найдорожчою прикрасою в світі?
Можливо, це те, що не створила рука людини, тому що це ми створюємо, і цей список дуже великий. Але те, що ми не можемо пояснити, звідки воно пішло, воно найпрекрасніше.
Не обійшлося і без улюбленого конкурсу чоловіків – виходу у купальниках. А наостанок дівчата продефілювали у вишуканих вечірніх сукнях. Усі учасниці отримали подарунки від партнерів та спонсорів конкурсу. Організатори зізнаються, без фінансової підтримки самотужки впоратися із таким грандіозним шоу навряд чи вдалося б, допомагали благодійники.
Організатори конкурсу вже не вперше звертаються в благодійний фонд «Ми поруч» за підтримкою в організації схожих заходів. Сьогоднішній захід пройшов насправді на високому рівні. Всі учасниці справжні красуні, вони розумниці. Будемо надіятися, що вони здобудуть свою професію і будуть працювати на благо незалежної нашої України.
Ведучі шоу довго тримали інтригу, котра з дівчат таки отримає омріяну корону переможниці. І от довгоочікуваний момент настав.
Студміс Хмельниччини 2015 стає.
Саме час об'явити спонсорів.
Кременецька Аліна.
Дівчині 18, зараз здобуває професію маркетолога, але, зізнається, мріє стати моделлю.
Всі дівчата дуже гарні, дуже всі сильні. Не очікувала навіть, що я переможу.
Тепер перед красунею відкриваються нові можливості.
А переможниця дійсно отримує можливість подивитися на всеукраїнський рівень і там ще додатково підтягнутися. Ну і знову ж таки, це вже подарунки, які дають партнери. Це є і зйомки в кліпах, це є і журнали, і багато дівчат хочуть займатися модельним бізнесом. І, відповідно, це можливість показати себе. І багато з них після цього отримують контракти.
Саме Аліна представлятиме наш край на всеукраїнському рівні.
Мені дали завдання як директору модельного агентства навчити її гарно дефілювати по подіуму, адже це дуже відповідальний конкурс в Україні. Він проходить саме в Києві, і в нас буде півроку на підготовку для того, щоб дійсно її навчити гарно ходити і здобути перемогу, я сподіваюся, так?
Звичайно.